Вітаю вас на каналі «Навчання без кордонів». Сьогодні ми вирушаємо у подорож до місця, де історія України зберігає дух битв, волі і незламності. На високому березі Дніпра, поблизу сучасного Берислава на Херсонщині, колись стояла могутня фортеця Кизикермен, твердиня, що бачила запорозьких козаків, татарські загони і походи гетьмана Сагайдачного. Її історія – це історія боротьби за свободу на дніпровських переправах. Назва Кизикермен у перекладі з тюркської означає «дівоча фортеця» або «червона фортеця». Її збудували у XVI столітті кримські татари як укріплення на важливому торговому і військовому шляху – Дніпровських порогах. Вона стояла на правому березі, поруч із такими відомими фортецями, як Іслам-Кермен, Таван та Аслан-Кермен. Ці укріплення контролювали переправи через Дніпро, стратегічний шлях, який вів до Криму та Причорномор'я. Саме тому Кизикермен став одним із головних пунктів боротьби між запорожцями та татарами. Упродовж XVII століття Кизикермен не раз ставав ареною запеклих боїв. Козацькі загони неодноразово намагалися здобути цю твердиню, адже вона перекривала шлях до Криму і турецьких земель. У 1676 році фортецю захопили війська гетьмана Івана Самойловича під час кампанії проти Османської імперії. Згодом її знову відбудували татари, але вже у 1695 році вона була остаточно зруйнована під час Дніпровського походу гетьмана Івана Мазепи у складі спільного українсько-польського війська. Це була одна з найважливіших перемог у боротьбі за контроль над Нижнім Дніпром. Після цього фортецю більше не відновлювали, але її ім'я назавжди залишилось у козацьких літописах. За описами мандрівників XVII століття Кизикермен був добре укріплений. Високі земляні вали, глибокі рови, дерев'яні стіни, вежі і брами, що виходили до річки. Всередині стояли гарнізонні казарми, мечеть і склади. Фортеця займала панівну висоту над Дніпром, з неї відкривався широкий краєвид на степ і переправу. Це місце мало надзвичайно важливе військове значення. Хто володів Кизикерменом, той контролював рух над річкою.
Легенди розповідають, що у стінах фортеці мешкала дочка татарського воєводи, яка покохала запорозького козака. Коли її батько дізнався, то наказав замурувати дівчину у башті. Відтоді місцеві називають це місце Дівочою вежею, а вночі, кажуть, над річкою чути плач дівчини, яка чекала свого коханого. Інша легенда розповідає про підземні ходи, що вели просто до Дніпра. Ними козаки підкрадалися до фортеці під час облоги. Місцеві старожили вірять, що десь під землею досі сховані козацькі шаблі та гармати. Сьогодні від самої фортеці Кизикермен залишилися лише земляні насипи та археологічні рештки біля села Веселе Бериславського району. Проте історики точно знають, де проходили її стіни, і продовжують дослідження. Поруч встановлено пам'ятні знаки, які нагадують про запорізькі походи, героїзм козаків і боротьбу за визволення українських земель. З цього місця відкривається неймовірний краєвид на Дніпро, той самий, який колись бачили воїни Мазепи. Кожен подих вітру тут ніби приносить відлуння козацьких пісень. Фортеця Кизикермен – це не просто руїни давньої твердині, це символ боротьби за волю, за рідну землю, за право контролювати свій шлях на Дніпрі. Вона стояла на межі світів, між степом і рікою, між кочовими народами і козацькою державою. І навіть тепер, коли залишились лише її сліди, вона нагадує нам: українська земля зберігає кожен камінь, кожен подих історії. Дякую, що подорожували разом зі мною. Підписуйтесь на канал «Навчання без кордонів». Попереду ще багато розповідей про замки, фортеці та історичні перлини України.